Розбий тарілку, зніми стрес. У Дніпрі відкрили незвичайне місце, де можна трощити все, що попаде під руку, та при цьому зняти напругу. Такий антистрес допоможе позбутися негативних емоцій, психологічних навантажень, наприклад, після подружньої сварки чи стресової ситуації на роботі, розповідають фахівці з биття тарілок. Дмитро сьогодні вперше на такій терапії. Розповідає, емоції просто переповнюють.
Це дуже круто. Навіть, бачите, осколки позастрягали. Адреналін я не можу передати. Це дуже круто, мені сподобалось.
Засновник Олександр ділиться, вирішив створити таку локацію саме під час війни, оскільки зараз багато людей перебувають в напруженому стані, і зняття стресу без шкоди оточуючим дуже актуальне. Крім цього, це була дитяча мрія хлопця. Каже, в дитинстві батьки завжди сварили за розбитий посуд, а тепер можна його трощити і отримувати насолоду.
Сама идея у меня появилась лет с восьми, то есть это уже больше десяти лет назад. А, а сам процесс подготовления у меня занял примерно от полгода до восьми месяцев, и сама реализация заняла три месяца. То есть в общей сложности почти двенадцать лет.
Перед початком розваг для відвідувачів проводять обов'язковий інструктаж, аби уникнути травмування. Необхідно дотримуватися кількох простих правил – не знімати захисні елементи та не перетинати зону з розбитим посудом.
Коли люди приходять, правила безпеки, я починаю, що треба обов'язково одягати захисний шолом та одягати перчатки, тому що щоб не було пошкоджені руки від уламків посуду. А також можна одягати у нас захисні костюми, ну, але це не обов'язково, це з бажанням клієнта.
На вибір клієнтам пропонують дванадцять наборів посуду. Різняться вони тільки кількістю тарілок, склянок та пляшок. Найпопулярніший серед них набір на щастя для одного та романтичний для двох. Також власник зазначає, розгепаний посуд не несе шкоди екології, оскільки після дійства його утилізують.
Разбитую посуду мы утилизируем в специальной компании, которая перерабатывает это стекло и делает новые бутылки. А посуду мы искали, на самом деле сейчас очень сложно ее найти, потому что многие заводы закрылись из-за войны. И мы искали поставщиков, с некоторыми заводами мы сотрудничаем, они нам поставляют эту посуду.
Також кажуть, планують і надалі розвиватися та додавати нові атрибути для трощення. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.